Добрий день. Олександра Костюк, 19 років. Навчаюся на другому курсі на актора театру та кіно. Мій номер телефону 098 04 66 100. Займаюсь фехтуванням, бойовими мистецтвами та верховою їздою. Пишу сценарії, вірші, пісні. Співаю, танцюю та читаю реп. Займаюся журналістикою. Маю водійські права категорії Б. Буду рада до співпраці. Ми любимо щастя та прагнем на краще. Самі забиваємось у ваші хащі. В лісі, в хатині, в саду, у гаю. Відлуння почуєш, знайдеш силу свою.